Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. У нас вночі випав трошки сніжок. <clears throat> Сьогодні 24 грудня, святий вечір, і в нас така казкова, просто казкова природа зранку. Ну, сонце вийшло, вже починає стріхи, вже все стікає. Ну, я думаю, зараз ще ранок, я думаю, що після обіду вже цієї казковості не буде, цієї краси. Тому от вирішила зняти зранку таке відео. Сьогодні у нас святий вечір. Це колись вважалося одним із таким святом великим у християн давніх. Одним із найважливіших обрядів цього свята колись вважався дідух. Хто не знає, це такий сніп із злакових, там, із пшениці. Зв'язували, такий гарний, його прикрашали ще квітами. І на святий вечір ставили його десь в такому місці в хаті. І вважалося, що цей дідух був пов'язаний з духами пращурів, з духом житла і різних добрих духів. Тому встановлення цього дідуха в хаті було магічним обрядом. Такий, знаєте, такий прадавній звичай був гарний. Зараз уже дивилася, продають по інтернету дідухи, зв'язують такі гарні, ну, такі маленькі вже такі букетики роблять із сухоцвітів, продають. Ну, у нас вдома є, наразі я колись зірвала там пшеницю, ячмінь, і такий трошки у нас, ну, не сніп, а такий букетик стоїть у вазі. Я навіть, ну, ще тоді не знала, коли це зробила такий букет про це. А чула дідух, дідух, але раніше не знала, що це таке, з чим воно пов'язане. І цього дідуха тримали у хаті аж до весни, потім його спалювали весною і спалювали це ну, після водохреща, вже туди ближче до весни спалювали на врожай, на новий врожай, щоб вродило добре у господарів.
<clears throat> Починали святкувати цей уже ввечері, цей святий вечір. Господиня починала ще зранку куховарити на кухні, а господар йшов до скотини, кидав всім свіже сіно, дивився, щоб всіх було прибрано чисто там, тому що вважалося, що в цей день треба зробити всюди, навести порядки, і не можна було кричати на тварину, ображати її. Ну так, вважалося взагалі в цей день не можна сваритися, тому що ви на себе накликали злих духів, а навпаки, треба було просити прощення у всіх і всіх прощати в цей день. Потім, коли <clears throat> сходила ця перша зірка вечірня, сідали всі за стіл, і, до речі, до цього часу не можна було їсти. Ну, розрішалося тільки дітям щось там перехопити, а дорослі люди не мали їсти нічого, постити до цієї першої зірки. Накривали стіл, всі були страви пісні. <clears throat> Перед тим, як ставити страви на стіл, ставили під скатертину трошки сіна, трошки пшениці зерна, ставили на чотири угли столу по чесничині. Це вважалося, що ви відганяєте злих духів з оселі. І сідали за стіл. Сідали за стіл всі тихо, спокійно, вся сім'я повинна бути в зборі. Якщо було так, якщо було не, як це на українській мові сказати, нечотне кількість людей в сім'ї, то ставили ще одну тарілку з ложкою, щоб наче це ще хтось був. Якщо хтось заходив в гості, то його частували. Перший завжди <clears throat> починав їсти це господар хати. Він брав ложкою кутю, підкидав її до стелі і казав, щоб ягнята так високо скакали, щоб вони, це означало, що вони будуть здорові, якщо будуть так стрибати. Ну і знаєте, так от, дивлячись на ці звичаї, так дивишся, що наші українці завжди були заможними, тому що вони багато працювали, мали своє хазяйство, мали багато різних тварин, худоби вдома. Це говорить про те, що ми завжди були вільні. Ну, Ну, не завжди були вільні, але там, де були вільні, то завжди були господарі, хазяївами на своїй землі. Кутя була сама головна страва із усього. Зерно було символом достатку у хаті, а солодкість – це символ райського блаженства. Завжди на стіл ставили свічку. Це був символ готовності людини до зустрічі з Богом. Завжди ставили сіль на стіл, тому що без неї не можна відчути повноти смаку страви. Ну, так і людина б не може <clears throat> творити справжнього добра, не перебуваючи в гармонії з добром. Ну і ставили часник, це вже розповідала б, на чотири кінці столу, щоб відганяти злих духів від хати, родини, щоб. І це ще був, до речі, символ родючості і здоров'я. За столом, як я сказала, не можна було сваритися, і ніщо в цей день не могло бути поза хатою, нічого не можна було позичати чи забувати, все повинно було бути вдома. Ще казали, якщо зустріти цей вечір не вдома, то, ну, десь будеш, ну, десь не вдома в цей вечір, то будеш маятись цілий рік по всьому світу. Ну, і після вечері вже діти починали вже дуріти там, ходили колядувати, щедрувати, ходили, якщо, ну, онуки ходили до діда з бабою, племінники до тітки з дядьком ходили, носили вечерю, хрещеники до хрещених батьків матері носили вечерю. Отакі були звичаї. І саме цієї ночі народився Спаситель всього людства Ісус Христос, Син Божий. Ну, скажу, що в різних куточках України були трошки різні звичаї, трошки обряди були трошки різні, але все в основному було одне й те ж, як я сказала, були господарями, тому ці обичаї зберігалися, звичаї зберігалися з року в рік, передавалися від батьків до дітей, до онуків. Ну, правду кажуть, що у народа, у якого нема минулого, то не буде майбутнього. Скільки років нас загарбували, скільки років вбивали, але українці змогли зберегти свою мову, свої традиції. І досі, от, вважайте, скільки вже років минуло, але ми досі зберігаємо свої традиції. Все одно, от, я ж кажу, я навіть десь на На підсознанні цьому зібрала цей букет з колосків і держу його в хаті, в кухні, тому що, ну, завжди вважала, що зерно — це, знаєте, якийсь символ. От все одно думала так. І от бачите, воно десь під кіркою, воно у нас держиться, це в крові, це ДНК, мабуть, наше українське. Ну, друзі, вітаю сьогодні вас всіх святим вечором. Сьогодні, ну, хочу попросити прощення у всіх. Можливо, десь комусь я не так сказала, щось комусь не сподобалося. Я, можливо, навіть не примітила цього. І постараємося сьогодні бути добрими, не сваритися ні з ким. Такий день, такий вечір сьогодні святий. Будемо добрими. Ну і хто там готує кутю, ми нічого такого готувати не будемо, тому що будемо вдвох з чоловіком, тому так, трошки щось там приготуємо собі перекусити та й все. Ну, скажу, що все-таки ми якось не держимо піст, тому вже <clears throat> ну, немає сенсу сьогодні і починати. У нас сьогодні навіть замерзла вода. Вчора було ще тепло. Ну, день було холодно, звісно. А перед цим була ніч тепла, сьогодні вже морозець. Ну, скажу, що знову йде потепління. Це нам один день такий зимовий, прямо свято нам сьогодні зробило. Погода зробила свято нам. Знаєте, навіть святковий такий настрій з'явився якийсь. На дворі вже тепло. Я ходжу, от завжди, коли ходиш, в руки мерзнеш. Сьогодні ще в руки не замерзла. Друзі, ще раз хочу привітати нас всіх українців з цим святом, що ми змогли зберегти свої традиції.